Вийшла на вулицю набрати субстрату для орхідеї. У мене багато мульчі в розах. Я зараз поновлю орхідейки. О, і до речі, треба ж показати, як, що я чудю із яблунями. У мене діляночка невелика землі. Треба було умудритися все посадити. І красу зелену, і фрукти. І що ж я учудила? Я насадила різних видів яблунь. А ці яблуні у мене колоновидні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість яблунь і чотири грушки. Вони всі маленькі, посаджені шахматкою. І прям недалечко одна від одної. Отак. Тин-тин, метр, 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 метр. Це один вид яблунь. Там на пригорбку у мене іще один вид яблунь. Вони, боже, із-за сонця, напевно, і не видно нічого. Вони на карликовому підвої. Прикол в тому, що цей кусочок, оцей шматочок, у мене невеличкий. десять кроків в довжину і три в глибину. А росте тут сім яблунь. І плюс декоративна черешня, ірга і звичайну черешню умудрилась посадити. Тобто сім, вісім, дев'ять, десять. А, ще груша одинадцята. Коротше, це на цьому шматочку одинадцять дерев росте. Так от оці яблуньки, вони на карликовому підвої і ростуть. Ну от, ось мій ріст. Метр шістдесят п'ять до трьох метрів, не більше. Прикол же ж в тому, щоб за, за літо і за осінь скуштувати не один вид, не один сорт яблук, а прям попробувати усі. А ці в мене, а це в мене, наприклад, це літнє. Воно дозріває разом із білим наливом. Це ми влітку куштуємо, а потім у мене оті осінні, вересневі такі. А далі там у мене прямо зимові яблуні. Так.
І три звичайні яблуньки в мене. Оця пірамідальної форми сінап канділь. Прикольно. Е, мінус в звичайних яблунях, що вони через рік дають урожай. А ті яблуньки з колоновид... е, господі, з кар... на карликовому підвої, вони кожен рік. Кожен рік плодоносять. Якби на нашу сім'ю прям з головою вистачає. Я ще й е, умудряюсь, е, окрім сушки, окрім компотів, окрім пастіли, е, на зиму заготовляємо, у нас ящиків п'ять-шість стоїть. Ще й умудряюсь сідр робити. Смачний.